Головне питання, яке зараз у фокусі уваги практично всього світу, це питання визнання держави Палестина. У неділю Велика Британія, Канада, Австралія визнали державу Палестина до того, як сьогодні буде саміт на полях Генеральної асамблеї ООН, організований Францією та Саудівською Аравією, де буде і Франція, і інші країни визнавати, але бачите, у неділю до цього саміту вже почалося визнання Палестини. Згодом і Португалія також визнала державу Палестину. І на ранок вже 148 країн із 193 членів Організації Об'єднаних Націй визнали державу Палестину. Держава Палестина була проголошена 15 листопада 1988 року Ясіром Арафатом, керівником Організації з визволення Палестини. Ізраїль, безумовно, негативно, різко відреагував на ці рішення про визнання держави Палестина. Вчора, в неділю ввечері, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху звернення зробив телевізійне до західних лідерів і їм ще раз підтвердив, що не буде ніякої держави Палестина на захід від річки Йордан, і більш того, там будуть розширювати єврейські поселення.